Вітаю, друзі! Вам, звичайно, я раджу виконувати цю вправу раз на день. Не менше 100% 100% і бажано не більше. Але сам, ну, просто обурився. Та що ж таке? Що ж я такий слабацюра наприкінці кінців? Ну що я не зможу вже ніяк вирішити більше? Ну що ж, ну я розумію, мишка це не моє, комп не моє. Але якось, може, цю руку потрушу, потрушу, потрушу та зможу. Давайте, друзі, може буду менше балакати. Поїхали вперед. Так, шах, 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 дуже погано пересуваю. Так, шах, шах. Не бачу, не бачу, не бачу. Шах, шах. Так, а що тут? Ну, зайти за пішаками і все дуже просто. Слон F3 вперед. Конструкцію сьогодні на занятті показував учню таку, початківцю. Але такі конструкції треба вивчати. Що кінь G5? Ну, з'їли, з'їли. Так, ну так поїхав просто. Штанці, штанцята, так, Матецький. Ферзь поїхав у гості. Що тут? Ну просто прохідний. Тура білих дуже погано стоїть. Слон F2 треба побити, ферзем треба поїхати. Там витрачався кінь. Так, шух! Знімайте піджак. Мат! Такі мати я ставив неживо. Мат! Так, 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 так. Вибити захисника і матнути. Так, шух, мат. Мат. Перекриття та поставили ферзючку. Що є 2? Що є 2? Ну, Е2, там же ж слон, там же ж мат. Ну, я з Б4 спочатку так не побачив того слонюрика на секундах. Шах, якою турою бити? Ну, мабуть, цією, яка під ударом. Так, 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 так. Що, королем просто пішли? Ну, пішли Карлосом, пішли. Так, побили, поїхали матувати. Тура Е2, віддай мені ферзя. А чому цей шах я даю, щоб забрати туру? Бачите, не все <laughs> бачу. Поїхали, поїхали. Так, кінь, кінь, кінь. А що, нічого там він не робить, той кінь, там я нічого не зможу зробити. Я підміняю кінь F4. Так, а що ферзь С4, тура С4 не бачу. Ферзь С4, тура С4. А тура С1, тура С1 теж не... А, тура С1 побили. Що ж це за жахіття таке? Побили. Король Е3, король Д4 і там король С5 було б. Так, ферзь Е2, ну я ж можу побити просто ферзь Е2. Так. Кінь Д4, я там проміжний шагінський дам. Так, що тут? Кінь Е2, не бачу навіщо. Ну, забрав. І слон G4 чи що? Так. Це щось ця позиція мені виявилася складною. Так, що слон С8, дайте сюди мені. Стоп! Забрав. Вперед! Іде тактика. Ось тактика. Ах! Дурень!
Забрати туру. І ще одна! Ну, поплив, все. Психологічно поплив, друзі. Поплив, просто поплив. Так, дайте мені щось. Розгубився, сам на себе розлютився, кінь G6 і що? Ну, забрав. Нічого ж там немає, ховаюся за пішаком. А де мат? Мату не бачу, ферзь F1 немає. Ферзь G3 просто піти. Знову невірно. Так, ну дуже погано, друзі. Взагалі слабкий. Захистити туру. Так, дуже погано щось. Так. Якою турою? Багато ходів, я не можу це мишкою перемикати. Не можу це мишкою перемикати. І що? Ну, забрав. Ну, забрав. Дайте. Так, просто не встигаю. Систематично не встигаю. Просто систематично не встигаю. І що? І що далі? Шах і забрав туру. Так, ну тура Е1. Ну, з'їв. Ну, поставив. Так, ферзь H4, ферзь G3, поставив мат. Що ж та... Ну просто не встигаю. Ну не встигаю. Ну слабий щось, не знаю. Не можу. З телефона, будь ласка, з компа. Ну ось тому я не граю, друзі. Просто не граю мишкою. Просто не граю це. Фух, швиденько по задачкам. Ой, тут скільки невірних, погано взагалі. Так, що тут? Ну, ферзь D1 з матом. Що тут? Обов'язково, друзі, робіть таку роботу над помилками і дивіться, де ви зависли. Тут можна було б швидкіше. Ферзь G3, слон Е5, подвійний удар, з'їли туру. Кінь G3, АЖ, тура H5 мат, бо слон не дає піти на G1. Тура Е1, ферзь G4, можна було б швидкіше. Ну тут вибору немає, треба йти, забирати пішаків та вигравати. Слон F3 і кінь H3. Ось такий мат я показував на занятті, треба було менше бовтати зараз, щоб не втрачати секундочки. Слон G2, тура А7. Ферзь G5, тому що кінь зв'язаний, але ферзь G5 виграє фігуру. Тут просто штанцята, H3, слон F4, D3, слон не зможе наздогнати обох пішаків. Тура H3, G, ферзь H3 мат, завдяки конячки на E2. Ферзь вилітає на H3 і ферзь йде на H1 з матом. Тут D3 дуже невдала позиція білої тури, тому пішак D залітає у ферзі або за нього потрібно віддати туру. Слон F2, ферзь H4, Так, слон F2, король H1, ферзь H4, там обірвали, бо на ферзь H3 ми поміняємо ферзів, а потім конячку, мабуть, з'їмо на C4. Я думаю, так, якщо там я не бачу мат, до речі. Слон F2, король H1, ферзь H4, мату не бачу. Так, це мене теж тоді здивувало. Тут шах, забрали туру. Ферзь D6, ферзь C7. Ферзь C1 мат, ну такі мати я ставив забагато, тому секундочка. F4 мат. Тура G1, ну хотілося б швидкіше. Вибили захисника на H2 і далі батарея ферзь та слон ставлять мат на полі H2. Чи є в нас час? Час є. Ферзь H4, в нього єдине ферзь кінь H3, ми з'їдаємо ферзь H3 мат. Тура А1 мат, король прижатий до краю дошки, це небезпечно. Тура Е3, перекрили білу туру і поставили ферзя. Е2, чомусь тут я довго думав. Ну, король Е1, слон Б4 мата. Король G1 поставив ферзя, вони забрали, тура Е1, король H2 і тура H1, поєднання тури зі слоном мат. Що в цій позиції? Ну, звичайно, бити потрібно турою, яка під ударом білого слона, тура Е7, тура Е7, тура Е7, і чорні залишаються зайвою фігурою. Тут активність короля вирішує. Король чорних побіг до білих пішаків. Тут що? Тура б'є H2 і тура H8, типовий мат, королю збігти на G1 не дає ферзь. У цій позиції тура Е2, загроза ферзь F2 з матом. Бачите, ми напали на білого ферзя і перекрили його захист до пішака F2. Тут чомусь, ну що, ну бачив вже відразу, що сам себе зупинив. Ну шах турою, після чого відкривається слон і забираємо слона. Щоб краще бачити такі речі, замовляйте інтерактивну книжку у форматі телеграм-каналу, де будуть саме такі подібні позиції, подібні вправи. Ну, звичайно, не такі тактичні, але вправи для того, щоб ви бачили краще дошку, щоб ви відчували кожну фігуру. Там дуже цікаві вправи і варто ризикнути, знаєте, ви багато часів, може, витрачаєте на те, що і грошей, на те, що займаєтесь якимось тренером-аматором. Витратьте тут одну, там, 2000 гривень, замовте такі інтерактивні книжки і станьте набагато сильніше. Ну, тут просто пішак йде у ферзі за допомогою слона. Тут король H2, кінь F8, король G3. І на будь-яке взяття пішака кінь G6 або кінь E6 ми ходом кінь F4 шах змінюємо білого коня і залишаємось двома зайвими пішаками. Ось тут я, ну, віддав часу, це ганьба, друзі, повнісінька. Ну, спочатку важливий порядок ходів. Якщо поб'ємо ферзя, то тура c4 нічого немає. Але спочатку побили туру, а потім цю туру взяттям білого ферзя відволікли. Тут доволі просто. Король Е2, король G4, король Е3, король F5, король D4, король Е6 і король C5 цугцванг. Це те, про що я вам розповідав в попередніх відео. Цугцванг дуже важливий фактор для гри на перемогу в ендшпілі. Без цугцвангу не було б виграшу навіть у позиції король і ферзь проти короля. Тут просто ферзь Е2, можна було б швидкіше, зайва фігура.
Тут кінь d4 на ферзь b6, спочатку кінь e2 шах, а потім АБ, зайва фігура, проміжний хід, кінь Е2, король Е2, слон G4. Я вирішив швидко, відносно швидко, але потім ці всі взяття тура G4, а я пересуваю погано мишкою, погано. Слон C8 після тура G6, <laughs> я ще розгубився, звичайно, туру б'ємо. Що не так з цими завданнями? А це ми подивимось, друзі, у наступному відео, бо відео у безкоштовній версії в мене записується лише 10 хвилин. Тому я так навіть прискорююся, щоб більше вам дати інформацію. Буде третя частина відео, а може ще один Puzzle Storm все ж таки буду писати. Тренуйтеся, друзі, тренуйтеся зі школою ШУП, і ви 100% будете грати сильніше.